Вітаю всіх. Трошечки почну розглядати небезпеки. Борова. Борова, Харківська область, травень місяць. Борова, Харківська область, травень місяць. Які загальні загрози, обстріли, небезпеки, ну, загальна картинка. Дійсно там довбляться довго. Хочуть постійно. Наші це розуміють. Рух є. Добрий рух. Кінцевий результат. Важко, любі мої, дуже важко, намагаються ті лізти, постійно там підвезення, підкріплення йде. Процес є, наступ є. Добре. До кінця травня Борова залишається під контролем України. До кінця травня Борова залишається під контролем України. Борова. Так, контроль України залишається у Борової, але там поряд просто кошмар відбувається. Близько вони. Близько. Я не скажу, що вони зайдуть в місто. Ні. Але рух, обстріли серйозні всього міста. І далі йде карта домовленості якісь. Тобто там буде щось. Все одно відбуватись. Цього до цього йде. Давайте подивимось так. На кінець, на завершення війни, на момент підписання угоди, фронт біля Борової залишиться там, де він є зараз. Плюс-мінус. Фронт залишиться там, де він зараз, біля Борової. Ні. Відразу скажу ні. Ні. Буде трошечки інша картинка. Що там буде? Непогано. Так, домовленості якісь йдуть. Серйозні домовленості тепер. Фронт буде ближче до Борової. Дури. Фронт буде далі від Борової. Далі. Так. Дивіться, тепер дві карти такі цікаві. У вас там, ого, домовленості йдуть. Я схильна більше до ситуації, що фронт підвинеться в нашу користь. Поки що так. Там процес серйозний. Борова, тримаємося.